Усім доброго мирного дня! В нас сьогодні буде звіт з ПСП «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатори Маруся та Оксанка. Посиланнячко на організаторів, на спонсорів, на учасників цього СП залишу під відео. В мене звіт за 4 місяці, тому що було таке, що я не мала змоги в'язати, то мені не в'язалося. Ну, то я не мала як... Не хотілося мені одну пару цю знімати тільки, знаєте, і ось нарешті СП закінчується, і я вирішила зняти це відео. У мене зв'язалося трішки шкарпеток. І давайте розпочнемо. Давайте з перших цих вон. Ці я в'язала для бабусі шкарпетки з лінивою п'яткою. На неї ще будемо знімати майстер-клас. У мене тут п'ятка з клином підйому зразу. Я вам хочу сказати, вона на таку товстеньку ніжку, досить вони вийшли, ці шкарпетки, що я навіть не знаю, де їх діти. Напевно, що віддам на благочинність, можливо, якийсь дім престарілих віддадуть. Там, ну, хоч в мене вже тітка працює там, можливо, я їм віддам, щоб комусь подарували. Ну, зв'язались в мене такі шкарпетки. Ця, що з різними відтінками рожевого, фіолетового пряжі, ця шкарпеткова, вона була дуже мені тоненька, навіть на спицях номер 2 вона була тоненька. І я вирішила взяти підмот. У мене була рожева акрил шерстю, досить вони такі товстенькі, але я тут багато набрала петельок. У мене тут вони зв'язані над 56 петель, і досить вони такі об'ємні, навіть на відео вам виднося, що вони досить об'ємні. Ну, зв'язалась така пара. Йдемо далі. Що ж я в'язала далі? Далі в мене зв'язалися шкарпетки ось такі, дуже класні. Вони з розпущеної пряжі. Це йде шерсть з мохером і ще з чимось. Колись я вже казала, в мене мама возила з Польщі, це ще 90-ті роки кофточки. Я вирішила ту кофточку розпустити, бо щось мені дуже нравилась, там подобалась нитка, і вона лежала-лежала. То я зв'язала ось такі шкарпетки. Ну, там нитка щось вона відрізнялась один від іншого. Вони виднося, що ця темніша, але так як ці шкарпетки будуть для дому носити дівчата, То я думаю, це не настільки важливо. П'ятка в мене тут обична бабусина, зв'язана з клином підйому. Це моя друга готова робота. Третя готова робота. В мене є майстер-клас. Нарешті я його дозняла. Я зв'язала такі шкарпетки з п'яткою кутик, з шкарпеткової пряжі. Вона продається в пасмочках. <clears throat> Це пряжа ручного фарбування. Дуже вона така, звичайно, м'якенька, дуже м'яка пряжа. Дуже мені вона сподобалася, і я, напевно, її буду ще замовляти. Ну, дуже-дуже, скажімо так, класно. Тобто, зв'язались ось такі шкарпетки. Навіть вони, ну, майже однакові, так, можна сказати. Так що це третя моя готова робота. Так, будемо тако викладати. І четверта готова робота, якою я дуже задоволена, і вийшов майстер-клас на моєму каналі на ці шкарпетки. На всі майстер-класи лишу посиланнячка. Переходьте, в'яжіть. Тут в нас шкарпетки зв'язані жакардом, тут французька п'ятка, клин підйому. Дуже, я тут все-все докладно вам розповідаю. Я думаю, що може зв'язати навіть людина, яка ніколи не в'язала, навчитися зв'язати собі такі шкарпетки. Головне, що ви маєте вміти на цей майстер-клас в'язати лицьові і виворотні петельки. Розуміння мати. Тобто, якщо хочете зв'язати такі шкарпетки, переходьте, дивіться в майстер-клас. І що ще хотіла вам сказати, що ці шкарпетки в мене самі довші. <laughs> Я так бачу, що, бачите, по цих, тут, по-перше, п'ятка не така, набагато довші вони вийшли. Але мені дуже подобається. Можливо, буду в'язати такі чоловічі. Я спитаю чоловіка, якщо він захоче, то по своєму майстер-класу зв'яжу ще чоловікові такі, бо дуже-дуже-дуже прикольно. Мені тут хватило 50 грам, я прям буквально кусочок залишився. І, ну, грам 20 оцієї світлішої пряжі.
Тобто, якщо ви в'яжете на розмір, найбільше в мене 40, 39-40, вам хватить 50 грам коричневої, темної і світлої. Так, і це мої шкарпетки зв'язані за 4 місяці. 4 пари тільки є, я зв'язала. Тепер, що хочу розказати, в наше СП вже закінчується. <clears throat> До кінця грудня мені потрібно ще зв'язати, тут до кінця грудня мало що залишилося, ну, але я ось дов'язую. У мене в роботі чоловічі шкарпетки на розмір 44. Я в'яжу. У мене була тут заміна спиць, тому що я в'язала на 2, бо в мене були тільки 2 спиці, вони поламалися, вирішила перейти на 2,25, то ось в'яжу ось такі шкарпетки, вони досить довгі. Тут йде в нас французька п'ятка, це йде шкарпеткова пряжа, німецький сток. В'яжуться досить швидко, але так як я в'яжу тільки тоді, коли діти на музиці, то того і так довго колупаю. Але мені потрібен був такий процес маленький. І це мої улюблені чоловічі шкарпетки, які тут повністю резинкою такою. Можливо, я в новому році рішуся на цей, і тоді буду знімати вам різні майстер-класи вже по чоловічим шкарпеткам на різні модельки. На сьогоднішній час в мене поки на це часу немає, ну, я над цим працюю, скажімо так. Тобто, одна в мене зв'язана, ось я вже, ну, на етапі <laughs> вив'язування цієї холяви, чи як вона називається, висоти до п'ятки вив'язування шкарпетки. Так, ці мені треба дов'язати, і я дов'язую ось ці ще шкарпетки. Це з подарованої пряжі. Так. У мене ось такі мають бути шкарпетки. Тут резинка, бачите? А тут лицьова гладь, мені ще тут трошки треба зв'язати. І тут, я думаю, яка буде п'ятка, ну, напевно, що ще раз зв'яжу французьку, щоб її нав'язатися, бо чомусь мене полонили ці п'ятки французькі. І я вже тоді підіб'єм наші ітогові за рік. Я вам всі покажу шкарпетки, що ж я нав'язала за рік, скільки їх ми з вами порахуємо. І я сама, напевно, здивуюся, я не думала, що <laughs> я стільки в'яжу шкарпеток. Ну, і до скорої зустрічі. Ви переходьте, подивіться, що там нав'язали наші красуньки, вони теж дуже молодці.